А, дорогі підписники, на огляді Джима чотириста чотири з примусовою гідравлікою на чотирьохциліндровому двигуні, розбірні диски для регулювання колії, що переднє, що заднє, чотирьохступка бокове перемикання, повишена, понижена раз, понижена, понижена два. Тобто ходозменшувач. Що таке ходозменшувач, можете подивитись у стрічці. Я нещодавно виклав, е, яка буде мінімальна швидкість його. Ну і тобто більш ширший діапазон. Якість залишається преміальною, як для джими, для трактора. Із всього цього, із всієї цієї когорти. Так, щоб конкретно по якості. Не завжди по специфікації, а так, щоб по якості. Тому, будь ласка, звертаємо вашу увагу. Тут вже джима заморочилась рівною підлогою. Е, і все. І все. В принципі, все, що треба знати. Коник з запасом потужності, двигун чотирьохциліндровий, відповідно, більший об'єм. Звертаємо вашу увагу, підписуємось і замовляємо. Це дуже просто. На сьогоднішній день ціна е, серед всіх сороковок, ну повірте мені, краще взяти джиму от, з ходозменшувачем і з примусовою гідравлікою, наприклад, ніж Кентавр чи Файтер. От чесно вам кажу, е, наприклад. Тому це наша, наша об'єктивна думка. Ви можете з нею не погоджуватись, можете прислуховуватись, а можете не прислуховуватись. Беріть, що вам душі завгодно на сайті МОТО КОСМОС.